Мені іноді навіть до сих пір, типу, дико розуміти, що я коваль. <laughs>
Корюківчанин Денис Мостович спеціалізується на виготовленні ножів. Ще 5 років тому й не гадав, що ця справа допоможе йому впоратися з посттравматичним стресовим розладом. У квітні 2014-го чоловік добровільно пішов на фронт. Там отримав поранення. Вдома його стали переслідувати кошмари та безсоння.
Почались дуже серйозні проблеми з тиском, з психікою, це все. Спробував зробити перший ніж. Звертав увагу на деталь ножа, я над нею сидів там день, півдня і там робив. І от в цей час думки про війну якби відходили.
Тоді почав заглиблюватись у ковальську справу, самостійно вивчати складні технології виготовлення сталі, наприклад, японської санмай та дамаської, з якої кували зброю для вікінгів та лицарські мечі.
Пробував там вперше зварити дамаск, я його там варив до 2 годин ночі, потім просто в 2 години ночі викинув це все і поїхав додому, тому що ну не вийшло. Дамаск — це, знаєте, такий бренд, от в нього є невеличкий секрет, у кожного майстра є свій секрет. Якщо ти зрозумів це, ти будеш робити гарний дамаск. Можна волос стругати ним. По суті, це декілька видів сталі, зварені в одну цілу монолітну сталь методом кування.
Кузню чоловік облаштував у колишньому сараї для курей. Без досвіду в машинобудуванні власноруч зробив майже усі станки для сверління, гріндер, гідравлічний прес та решту.
2 роки пішло на станки, на то все продумати, це все. Це найголовніше, це термічка. Це така муфельна піч. Все я клепав сам. Тобто зложив її корпус, намотав спіраль, порахував по формулі, скільки мені треба спіралі там до кіловат, і там он її мозок.
Як зброю ножі не сприймає. Для Дениса це просто інструмент. Спочатку давав їм навіть імена. І з розвитком справи перестав свої вироби навіть рахувати. За 5 років виготовив приблизно 500 ножів. Особливу увагу приділяє дизайну руків'я.
Це зуб мамонта. Ну, мене от всі запитують, чи, ну, та, типа, не гані, це справжній зуб мамонта. Знаєте, перші 40 років найважче в житті хлопчика. І кожен хлопчик купує собі дорогу іграшку. Що вона має бути гарною. <laughs>
Своїми секретами ділиться охоче з такими ж фанатами ковальської справи. На третьому майстер-класі Дениса у липні на Чернігівщину приїхали 35 майстрів різного профілю з усієї країни, аби повчитись варити мозаїчний дамаск.